Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпаковочці ось такий ось набір інструментів для барбекю із п'ятью, з п'ятьма предметами, із п'яти предметів, то есть і чохлом. Розмір його йде тридцять дев'ять на дванадцять сантиметрів. Будемо розпаковувати, дивитися. Що ж, в даний набір входить такі предмети: щипці, ніж універсальний, вилка для м'яса, лопатка, пензлик силіконовий та чохол для зберігання. Даний набір мені подарив брат на день народження, яке в мене було в вересні. Я вирішив похвастати, похвалитись вам і показати його на розпаковці. Ось такий ось він прийшов. Е, тобто подарив нержавіюча сталь, п'ять предметів. Відкриваємо, дивимося. Так, і у нас зустрічає ось такий ось чохол для зберігання його. Я, правда, не приділився, що я буду купувати, чи набір, чи, чи барбекю, чи гриль, чи може мангала куплю з, з грилем. Так, як бачите, він такий ось логотип його. Відкриваємо, подивимося його. Так, ось він відкривається на застібці. Я, звісно, не такий не знайшов іменно набір в інтернеті для цього. Тому я залишу штуки три-чотири посилання на схожі набори. Кому буде цікаво, подивиться, перейде, подивиться, так, вибере собі, якщо треба. Так, почнемо, напевно, із щипців. Ось такі ось нержавіючі щипці, досить довгі, як бачите. Так. Ну, вони служать в основному для перевертання м'яса на, на решітці. В барбекю там, на мангалі можна перевернути. Тут є ось такі зубчики для захоплення м'яса. Так, ручка така ось груба. Тут тонке, а тут грубе. Бачите, щоб легше було користуватися. Так, непоганий. Якість непогана. Але бачите, трохи з часом є вже такі ось заосельниці. Так, що ж, наступне у нас подивимося, що далі. Далі в нас іде ось така ось лопатка, теж досить непогана. До... Ну, ця вона коротша, а ні, така сама, в принципі, по довжині.
Тут загострена. Так ось. Можете подивитися маркування його. Стайл, стиль. Так, далі що у нас іде? Ось такий ось ніж. Ніж такий тупенький, звісно. Щось може які овочі порізати, пригодиться. Тут у вас іде такі ось крючки для, для того, щоб вішати їх, підвішувати. Так само тут, як бачите. Так, ось така ось далі вилочка йде. Для м'яса. Ну, це більше куски м'яса, е, якщо положили, щоб перевертати. Щоб, е, щоб його перевертати, напевне. Ну, я не знаю, ще не користувався ніколи барбекю, то я... У мене є електрогриль, те, що я купляв, ви пам'ятаєте, я їм зараз користуюся в основному. А це десь на, на, на вулиці в садку поставити, там таке м'ясо підігріти, ой, пожарити, то, тобто, то буде саме нормально. Так, ну непогане таке, більш-менш. Ну, звісно, не будемо згинати його. Так, і остання кісточка для цього силіконовою щіткою. Так, пензлик силіконовий, ну, ну для чого воно, самі знаєте. Намочити, там олію змазати, якщо що. Непоганий наборчик. Осталось тільки е, цього якось барбекю купити, чи вугільного гриля якогось куплю. Побачу, не знаю, ще не приділився точно. Або мангала більше всього. Куплю собі з, з мангал барбекю. Більше всього. Ну що ж, ось така ось у нас була розпаковочка такого набору, який мені подарував брат на день народження. Кому цікаво, на схожі набори я залишу посилання під відео. Всім, хто додивився до цього моменту, дякую. І кому сподобалось відео, ставте вподобайки, хто не підписаний на канал, підписуйтеся. І всім, е, і зустрінемося в наступному відео. Коли вийде наступне відео, може в слідущу п'ятницю, може через тиждень, може через два. Побачимо. Буду диви... е, слідкую за, за новинами на каналі. Всім дякую за увагу, всім па-па.